Дуже добре. Ще намажемо. Гарно, всі плавнички намаж рибці, всі. Отак.
Я
Так, притискуй тепер. Перевертай. Дивись, дає місце, аж отут давай. Кір, Віка тут. Притискуй міцно. Держи, подержи пальчиками. Так, а тепер приймай картоплинку, приймай, приймай.
У мене не получилось.
Опа, ще одна маш. Давай ще намаж, ще маш, ще намаж синю. Зараз ваші роботи ось виставимо всі на мольберт. Мовчали.
Я вже
Так, закінчуємо.
Михайлівна.
Ложіть всі свої матеріали в тарілочки.
Михайлівна.
Ложимо, ложимо всі матеріали в тарілочки. Угу. Все, закінчили майже вже.
Здесь. Ой, я...
Так, ну ось уже одну роботу я вже можу показати, да? Взяти на виставку. Ось, дивіться, справжнє морське царство, правда гарно? Маша і Саша зробили роботу, так. Ще чия вже робота завершилась. Так, ось Віка і Артур уже майже закінчили. Положу. Так, я забираю вашу роботу теж. Ой, цю зірочку ви що, не приклеїли?
Ні.
Ось чудова робота. Так.
Давай.
Дивіться, яка Віка і Артур зробили морське царство.
Эй.
Так, ну ще в нас Кіра і Тьома залишились. Досить вже. Закінчуйте вже свою роботу, залишайте матеріали. Ще готова вже в нас і третя робота Кіри і Тьоми. Чудове морське царство, правда? А зараз я для вас підготувала ще один сюрприз. Будь ласка, всі-всі-всі підійдіть до мене.
Я вам теж підготувала картину із сюрпризом. Ви на неї дивитесь і здається, ніби тут нічого немає.
Нет, я бачу. Я тоже.
Так?
Я.
Але якщо ми її розфарбуємо у кольори моря, ми побачимо дуже гарну, чудову картину.
Вот.
Так, станьте всі отак півколом, щоб вам усім було видно. А я почну працювати, добре? Так. Починаю з блакитного кольору. Дивіться.
А ми це бачили. І потекло.
Дивіться, яка картина. Нічого. Бачите, які кольори? Незвичайні, незвичайне море. Морське дно фіолетове.
Фіолетовий.
Медузи, риби. Подивіться, скільки всього з'являється на нашій картині.
Я як не спасне море. Да, це єба меч.
Бачите? Так.
Да, ще досить.
Далі. І дно моря ми зафарбуємо.
Медуза.
Медуза.
Да, і ще єба меч. Да, єба меч сама.
Ось.
Єба пийка там ще є. Єба пийка.
Ось. Риба пила, да?
Да. А да, де ти бачиш?
А корали знизу подивіться, а водорослі як. А рибки які незвичні.
Да. Ой, красиво.
Правда?
Да.
Незвична картина, да? Ось вам риба.
А що далі?
Вона висохне і буде незвичайно гарно. Скрізь, де потекла фарба, вона зафарбує всі-всі плавнички. Вони будуть здаватися нам різних кольорів і різних відтінків.
І буде зелені листочки?
Ні, зелене не буде. Це морське дно, воно буде синьо-голубих фіолетових кольорів.
Коло.
Чудово?
Да.
Правда гарна картина?
Да.
Гарна. Ну ось ми з вами сьогодні подорожували у морське царство. Так? Ми познайомилися з морем, ми побачили морське дно, пісок, водорослі, корали, морські мушлі, камінчики, а також малювали чудових мешканців моря. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали і ви всі молодці. А зараз просто помилуйтесь своїми роботами. Подивіться, наскільки вони гарні і наскільки талановиті ваші пальчики. Молодці.